Були і будемо вічно жити, і прославляти український рід, з якого всі ми, звідкіля ми діти, країни неньки найдорожчий слід.
Ми є були, ми завжди будем не малоросами, а нація, народ. Наш дух і волю не прогнути ніяким градом армії заброд.
Ми є, були, ми будемо вічно жити. І з нами Україна, рідний край. Розквітне в мирі, в злагоді велично, немов весняний сонячний розмай.
Наша мета – майбутнє України, здорова молодь та здоровий дух, той дух повсталий з руїни, та сила мужній серця рух.
Так в чому ж наша сила, браття козаченьки?
Сила наша у любові до країни неньки.
Україні слава!
Героям слава!
Буде спокій.
У кожнім домі і родині лунатиме хвала у небеса невисокі.
Навіки мир і слава Україні!
Вас вітав Рій «Молода Січ»!